Я вас всіх вітаю. Це є рубрика «Дволікий Янус». Сьогодні хотів би вам продемонструвати різницю між щіткотримачами до генераторів на основі двигуна 168F і 188F. Відповідно, для першого випадку характерні потужності генераторів від 2 до 4 кВт, у другому випадку від 5 до 8 кВт. Ці щіткотримачі дуже схожі між собою, неозброєним оком різницю побачити, ну, не те щоб складно, але можна помітити. Але вона все ж таки буде незначна. І взагалі під час першої хвилі проблем з енергетикою, коли Росія почала обстрілювати нашу енергетику у 2022 році, і коли утворився шалений попит на запчастини до генераторів, то люди брали все, що є. Тобто, наприклад, потрібен був цей щіткотримач на генератор там 6500 маркування, брали на 3500, аби щось поставити, ну, щоб воно працювало. Доробки тут невеличкі потрібні були, тому брали те, що є, повторюсь. Зараз вже такого дефіциту немає, проблеми зі світлом, на жаль, все ж таки є. Але давайте покажу різницю, щоб ви були трішечки уважнішими при замовленнях, ну, щоб не доробляти, потім не мудохатись, простіше кажучи. Поїхали. Ну, по-перше, щіткотримач на 168F, він трошечки нижчий, аніж 188F. Бачимо, ось ця різниця платформи, якою він кріпиться, ось вона тут трохи менша, і відповідно самі щотки на колектор трохи нижче сидять. Але, в принципі, якщо підкласти під ось цей 168 прокладку, наростити висоту, можна вийти, скажімо так, на те, щоб графіт нормально працював з колектором. Розміри графіту ідентичні повністю. Різниця є ще у діаметрі дрота. На 188F, на більш потужних генераторах більший струм, відповідно, діаметр дрота провода, да, буде трошечки більший. Ось така різниця, друзі, не плутайтесь, щоб потім не доробляти нічого. Але якщо все ж таки потрапили в просак, там, то, в принципі, я ж кажу, доробити не буде достатньо складно. Всім дякую, друзі, за увагу. Сподіваємось, генератори не так часто потрібно буде включати. Всім гарного дня, побачимось.